Якою є якість медичних послуг на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей? Хто працює в лікарнях в окупації і чи приїжджають туди лікарі з Росії? Наскільки відрізняється медицина у прифронтових населених пунктах і в містах, які віддалені від фронту на окупованих територіях? На окупованій частині Херсонщини працюють 15 дитячих лікарів, а стан медицини є критичним. Про це у червні повідомив рух «Жовта стрічка». Також, за даними підпілля, у Чаплинському районі окупанти провели медичний огляд для 13 дітей. Його завершили після зйомки пропагандистського відео, пише «Жовта стрічка». Це лише підтверджує той факт, що окупанти піклуються лише про картинку в медіа, ніж про здоров'я дітей, йдеться у дописі. Ситуація із забезпеченням ліками населення на окупованій території Херсонщини також набуває критичних масштабів. Про це повідомив Центр національного спротиву. Медикаменти, якщо й можливо купити, то їхня ціна буде вищою як мінімум удвічі від реальної вартості. Втім, у більшості випадків навіть за завищеними цінами знайти необхідні препарати неможливо. Трапляється, що люди вивішують оголошення на під'їздах будинків про потребу у тих чи інших ліках. В якому стані зараз медицина на окупованих територіях півдня і чи мають можливість лікуватися місцеві жителі? Про це сьогодні у програмі. Заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Шанько розповів новинам Приазов'я, що процес надання медичної допомоги на лівобережній території регіону організований дуже слабо. Обладнання у медичних закладах не вистачає.
Дійсно, там з наданням медичної допомоги критична ситуація, не вистачає ліків. Можна сказати, що вони використовують те обладнання, яке у нас було на балансі, та й те, яке вони викрали з правого берегу. Але ж воно має теж свій ресурс, повинно бути обслуговуватися і повинні мати певних спеціалістів, які можуть на ньому працювати. Адже у нас було як і на лівому березі, так і на правому березі новітнє, нове обладнання, яке раніше якого вони, мабуть, і не бачили ніколи, тому і не в повній мірі навіть вміють його експлуатувати.
Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо навесні цього року повідомляв, що до цього регіону раз на місяць приїжджають працювати лікарі з російського Ростова-на-Дону. Вони начебто допомагають місцевим лікарям проводити огляди пацієнтів. За словами Сальдо, з літа минулого року російські лікарі вже відвідали Генічеський, Чаплинський, Новотроїцький, Нижньосірогозький і Скадовський райони. Заступник голови Херсонської ОВА Ярослав Шанько зазначив, що лікарів на окупованій території досі не вистачає. Місцеві медпрацівники продовжують перебувати під тиском окупаційної влади.
Частина по можливості, звісно, виїжджають до сих пір. Наші медичні працівники проходять певні заходи тут, коли вже повертаються, і приступають до роботи вже на звільненій території. Ну, враховуючи те, що, я ж кажу, з розповідей цивільних людей, які повертаються, і те, як надається медична допомога, то точно можна сказати, що їм не вистачає кваліфікованих спеціалістів і лікарів. Та й проблеми з медикаментами однозначно. Вони можуть заохочувати лише тиском, більше нічим, і погрозами їхнім рідним і близьким та сім'ям. Це все, чим вони тримають у страху наших лікарів та людей.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко розповів, що у цьому місті до окупації була одна з найкращих систем надання медичної допомоги. Зараз ситуація суттєво змінилася.
Саме страшне на сьогоднішній день – це захворіти. Обладнання вивезено, медичний персонал залишився, коли там до 1000 кількість надходила, то сьогодні це там десятка-два в загальній кількості, якщо є, то й добре. Немає лабораторії, де здати можна аналіз крові, саме найпростіше. Це треба або в сусідню Каховку їхати, або ще далі туди в Новотроїцьк. Відповідно, якщо це більш серйозна хвороба, то це треба їхати або в глибину далеко, або навіть у Сімферополь. А це документи, це кошти, це страховий там медичний цей полюс. Не всі на нього згоджуються. Тому в цьому плані, я ж кажу, найбільше, найстрашніше це сьогодні захворіти. Навіть населення залишилося десь п'ята частина, а кількість поховань на кладовищі практично не зменшилася. Люди вмирають, тому що стресова ситуація, яка там є, вона не може не відобразитися на здоров'ї.
Лікарі і медсестри громади намагаються працювати у межах можливостей, які склалися, каже посадовець. Але оскільки їх не вистачає, буває і так, що місцеві жителі надають допомогу один одному.
Лікарів десь 15, медсестер до 10, якщо набереться. Знаю, що є там два терапевта, пульмонолог, травматолог є, є хірург. Ну, це ж в основному, там же ж операцію вже практично не можна провести, тому що немає для цього умов. Це так, порадити, виписати рецепт, або порекомендувати поїхати в сусідню Каховку, де більше зосереджено медичного персоналу, або в Новотроїцьк, або в Генічеськ, Скадовськ чи в Сімферополь. В основному, якби, такий механізм. Ну, а я хочу сказати, що навіть люди прилаштувалися, ну, от я спілкувався з однією із Літню людину, вона каже, ходимо по сусідству, робимо один одному уколи, які назначає лікар, тому що знайти медичну сестру, та ще якщо це потребує там через певний період протягом доби, то це взагалі важко.
Лікарі з Росії приїжджали до Нової Каховки на початку окупації та минулого року, але зараз такого не спостерігається, додав Володимир Коваленко. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров на початку цього року повідомляв, що на окупованій частині регіону у лікарнях також критично не вистачало кадрів. Люди шукали альтернативу у приватних клініках. Запис до окремих лікарів там перевищував двомісячний термін. Іван Федоров тоді також зазначив, що з 1 січня цього року з'являтися на прийом до лікарні можна лише за медичною страховкою. Її, а відповідно і медичну допомогу, неможливо отримати без російського паспорта. Ми поспілкувалися з медичною працівницею, яка виїхала з Пологівської громади Запорізької області. Жінка розповіла про свою роботу у медзакладі під час окупації. Її коментар подаємо анонімно з міркувань безпеки.
На жаль, лікарня наша, коли було місто окуповано і окупантами була зайнята територія, лікарня, тобто вторинка у нас не функціонує, тому що всі спеціалісти майже виїхали. У нас більше надається медична допомога на амбулаторному етапі, тобто госпіталізації, стаціонарне відділення, на жаль, в нашому місті не надається, і це треба тільки перенаправляти або їхати в інше місце, тобто надається на рівні амбулаторного етапу. Це сімейні лікарі і вузькі спеціалісти, ті, які залишились на території міста, і всі вони разом базуються в приміщенні поліклініки, і, я ще раз повторюся, надають тільки амбулаторну допомогу. І також є екстрена медична допомога, і все.
Лікарі з Росії до Пологівської громади не приїжджають через наближеність до лінії фронту, каже працівниця.
Працюють тільки наші місцеві лікарі, тому що наше місце знаходиться на лінії зіткнення і місто постійно обстрілюється, тому туди не присилали і не приїздили медики. Там на території базуються військові медики, але вони ж надають медичну допомогу як госпіталь, а в плановому порядку окупанти не надавали. А працюють наші місцеві лікарі, які з різних причин залишились на території громади. За постійних активності бойових дій, і за постійних обстрілів, і за постійної небезпеки відсоток лікарів, який залишився, він менше 10% взагалі. Дуже мало, дуже мало.
Російські військові зараз до українських лікарів не звертаються, додала жінка.
Вони до нас не звертаються, в них свій є госпіталь. Вони по початку, коли була окупація, коли вони знаходились військові, не було лікарів, то вони зверталися в лікувальні заклади і за медикаментами, і за медичною допомогою, то зараз вони повністю отримують тільки в своєму госпіталі. Там госпіталь повністю російський, він базувався в степу, а потім, коли активність бойових дій і просування їх зупинилося, вони Вони перемістилися в приміщення.
Речник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Коваленко розповів новинам Приазов'я, що до повномасштабного вторгнення медицина у регіоні розвивалася дуже стрімко.
Технологічно розвивалася, кадрами розвивалася в контексті реформування медицини, в контексті співпраці з НСЗУ. Багато було придбано і комп'ютерних томографів, і апаратів УЗІ, ну, і інше медичне обладнання. Тобто на дуже високому рівні надання якості послуг було. Як це гасло, гроші мають ходити за пацієнтом, послуга має ходити за пацієнтом. Тобто працювали саме так. Ми розуміємо, що Росія – це стара система надання медичних послуг. Ну і, власне, старі підходи. Що сталося з моменту повномасштабного вторгнення? Чимало лікарів були вимушені виїхати на підконтрольну Україні територію. Чимало лікарень, були, звичайно, що захоплені окупантами, але одразу, фактично з перших місяців, відчувся брак кадрів. Тобто багато класних спеціалістів сюди виїхало, плюс чимало лікарень було релоковано на підконтрольну Україні територію.
Жителі окупованих територій відразу відчули стрімке погіршення якості медичних послуг після того, як частина медпрацівників виїхала, а лікарні захопили, каже речник.
Для того, щоб отримати медичну послугу, головною умовою є там наявність російського паспорта, наявність полісу про медичне страхування. Якщо цього немає, ти фактично приречений. Тобто ти не можеш викликати швидку допомогу, ти не можеш потрапити до муніципальних лікарень, чи як вони там державні, чи комунальні, як вони їх називають. І тому це є величезна проблема для жителів. Ну, навіть якщо ти отримав паспорт, то у тебе також виникають проблеми, щоб потрапити до вузьких спеціалістів. Раніше в найменших населених пунктах були фельдшерсько-акушерські пункти, зараз їх немає. Зараз у більш-менш великих селах там щось таке зберігається. А так, в принципі, от на тимчасово окупованій території більш-менш якісну послугу можна отримати або в Мелітополі, або в Бердянську, можливо, ще у Токмаку. Там, де були потужні клініки, колишні районні лікарні. Але щоб знову-таки отримати елементарну якусь послугу вузького спеціаліста, перш треба Треба місяць-півтора перебувати у черзі, аби туди потрапити.
Альтернативою є приватні клініки, але послуги там коштують дорого, розповідає Олександр Коваленко.
Наприклад, потрапити до ендокринолога або офтальмолога це коштуватиме від 1000 рублів дерев'яних. Аби здати аналізи в якихось приватних клініках, це знову ж таки треба сплачувати кошти. Операції, якщо там ще вони роблять операції, це взагалі сотні тисяч дерев'яних рублів коштують. Є альтернатива – поїхати в Крим, де медицина більш-менш на пристойному рівні. Але знову ж таки наявність паспорта і наявність полісу про медичне страхування. А цей поліс тільки поширюється його сила на території тимчасово окупованої Запорізької області. Ну, знову ж таки, проблема.
Лікарі з Росії приїжджають на окуповану частину Запорізької області і працюють там вахтовим методом, іноді по кілька місяців, зазначив речник ОВА. Втім, у їхньому пріоритеті лікування російських військових, а не цивільного населення.
Деяким пропонують житло. Ну, тобто вони віджимають, даруйте за сленг, і от пропонують квартири, будинки. Чимало є підтверджень вже фактичних з того ж Токмака, коли приїжджають з далекої, там, я не знаю, центральної частини Росії, її запросили, аби вона очолила якийсь медичний заклад, надали безкоштовну квартиру, сплачують великі кошти в порівнянні з тим, що вона отримала там в Росії, і тому таким чином заохочують. Ну і їх не так багато. Звичайно, що вони російських цих гастролерів, звичайно, що насамперед їхня діяльність спрямована на надання медичної допомоги пораненим російським окупантам. Ба більше, лікарні, більшість, вони використовуються окупантами як шпиталі військові, фактично, тому що величезні втрати, і тому заповнені переважно такими хворими, які покалічені на полі бою.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Олена Бадюк. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.